Лікарня. Іонізуюче випромінювання, Держатомрегулювання. Здається, тут є зайве слово. Насправді ні. Наприклад, рентгенівські апарати, комп'ютерні томографи і апарат для променевої терапії працюють завдяки рентгенівському випромінюванню. Тому це три елементи вашої безпеки, коли йдеться про здоров'я. Щоб зрозуміти, як це працює, уявіть суперпотужний ліхтарик, який світить крізь вас. Тільки замість світла іонізуюче випромінювання, але у мінімальних дозах та контрольовано. Ваші кістки тверді, тому вони гальмують промінь і на знімку світяться білим. М'які тканини менш щільні, тому відображаються темним фоном. Виходить, що завдяки іонізуючому випромінюванню лікар отримує карту вашого тіла. Для медицини це зброя, яка має лікувати, а не шкодити. Хто контролює, що апарат налаштований правильно і його можна використовувати? Держатомрегулювання – це той самий фільтр, який допускає до експлуатації лише безпечне обладнання. Вдумайтесь, в Україні близько 27 тисяч джерел іонізуючого випромінювання, 70% з них саме в медицині, і кожен цей медичний апарат має бути під контролем. Наша робота стоїть на трьох стовпах: чіткі вимоги, прозорі дозволи та ефективний нагляд. Працюємо для мінімізації ризиків. Ми працюємо, щоб в Україні діяли стандарти Європейського Союзу, вивчаємо кращі світові практики та оновлюємо критерії контролю медичного обладнання, щоб діагностика була точною, а дози опромінення мінімальними. Що це означає на практиці? Для медичних закладів це нові критерії прийнятності обладнання, для пацієнта мінімізація ризиків. Радіаційна безпека – це не випадковість, це суворі норми і щоденна робота фахівців Держатомрегулювання для вашої безпеки.